Ну, знову ж таки, у нас одна з опцій, який шлях обрати в ситуації, коли було лікування ензалутамідом, апалутамідом при наявності мутації. Це мій конфлікт інтересів, він трошки є в цій доповіді. Клінічний випадок, 50, це реальний клінічний випадок, 54 роки пацієнту, в червні 23-го року дизуричні прояви болі в кістках, ПСА 245, обстеження згідно стандартів. Всім зрозуміло, що приблизно яка може бути картина при такому ПСА, це ацинарна аденокарцинома Т3Б, Н1, М1Б з метастазами в кістки, Grade Group 4, де ново метастатичний гормон-чутливий рак передміхурової залози, призначена триплетна терапія, яка була проведена проводилась на протязі майже півтора року, була ефективною. ПСА впав до мінімальних цифр 1,78 як надір, в подальшому незначне погіршення самопочуття на протязі 3 місяців, підвищення ПСА до 6 на грам на мілілітр, діагностована біохімічна прогресія при низькому рівні тестостерону у крові, час подвоєння ПСА 21, підтверджено метастатичний кастраційно-рефрактерний рак передміхурової залози, і по комп'ютеру знайшли 3 нових вогнища в легенях, радіологічна прогресія. Що обрати в якості терапії першої лінії цьому пацієнту, адже лікування гормональним препаратом в анамнезі у нього було, був абіратерон. З приводу наявності мутації питання залишилось. Ми дійсно можемо на сьогоднішній день говорити про тестування на мутації декілька разів одного і того ж самого пацієнта, адже з плином часу нові мутації можуть виникнути у нього і, можливо, на момент, коли ви зараз маєте з ним справу, у нього саме ці мутації можуть бути. Про це вже була навіть ціла окрема доповідь, що ми можемо брати на мутації. Це тканина первинна, добре вивчений, широко застосований підхід, циркулююча ДНК, високопотенційний метод, клінічна валідація у раку передміхурової залози є лімітована, або цільна кров. Цільна кров лише показує нам соматичні мутації, але не набуті під час уже мутації самої пухлини. З доповіді на Європейській асоціації урології Алекс Ят, який чітко показав, що зразок первинної пухлини, в принципі, при наявності вже метастатичного захворювання, первинний зразок не бажано брати як матеріал, бажано взяти зразок метастазу, але доцільність брати не з кісткових метастазів, бажано взяти десь лімфоузел. Обмеження тестування за зразками тканин, високий рівень невдач, клітинна варіабельність, архівні зразки не відображають метастатичну стадію захворювання. Пов'язано це в першу чергу саме з тим, що це гетерогенне захворювання, і можуть бути клони, і з'являтися інші клони, які мають іншу генетичну структуру, і нам бажано знати, що відбувається саме на цей період часу. Обмеження тестування по циркулюючим ДНК в плазмі крові, низький рівень цих циркулюючих клітин доволі важко знайти, відсутність широкого доступу до методики, найбільш підходить саме для метастатичної стадії. Відсоток ДНК було доведено, що він є вищим під час прогресування захворювання, тобто під час стабілізації рівень циркулюючих ДНК завжди дуже низький, їх дуже важко знайти. Медіана відсотка циркулюючих ДНК складає до 25%, залежить від клінічної стадії захворювання, високий відсоток на початку самого захворювання асоціюється з поганим прогнозом по загальній і безрецидивній виживаності в контексті лікування всього лікування. Нашому пацієнту було проведено молекулярно-генетичну діагностику на наявність мутацій генів по гістологічному блоку, він виявився непридатним для тестування. Проведено молекулярну діагностику за методикою рідинної біопсії, циркулююча пухлина ДНК, яка виявила мутацію гена BRCA2 до 25%. Тобто цей пацієнт фактично у нас на стоп-контролі може пройти під лікування монотерапією лінпарзою, яке було призначено йому. ПСА знизився до 1 нанограма на мілілітр, рівень гемоглобіна значно не падав, лікування продовжується, поступове подальше зниження рівня ПСА. На чому основані така можливість призначення цього препарату? Це дослідження PROFOUND, яке було, результати були опубліковані кілька років тому. Критеріями включення були підтверджений метастатичний кастраторефрактерний рак передміхурової залози з наявністю мутацій генів. При цьому вони були розміщені на дві групи. Група А – це гени BRCA1, BRCA2 та ATM, і всі інші когорта Б. В подальшому одна група отримувала, або кожна з цих груп отримувала після рандомізації 2 до 1 або олапариб, або лікування ензалутамідом або апалутамідом.
І при прогресії можна було розсліпити це дослідження, що отримав пацієнт, і пацієнт уже в подальшому отримав олапариб. Чому розділено на дві групи: когорта А і когорта Б? Тому що когорта А – це відомі речі, які перейшли до нас з мамології. Ці доведена мутація цих генів є патологічним, яке добре піддається лікуванню PARP-інгібіторами. Тоді як інші гени – це вже паралельні гени, які, можливо, в подальшому на перспективу можуть бути використані. Можливо, ми колись знайдемо їх примінення цих генів. Виявилося, що лише когорта А спрацювала насправді, тобто якщо були знайдені мутації генів BRCA1, BRCA2 або ATM, при цьому рівень виживаності без прогресії групи олапарибу був майже на 4 місяці довший, складав 7,39. Якщо відкинули мутацію ATM, залишили тільки BRCA1, BRCA2, то різниця між медіаною виживаності збільшилась майже втричі – 10 місяців проти 3 місяців в групі, яка не отримувала олапариб. І ці переваги зберігались незалежно від того, використовувався раніше таксани, доцетаксел в лікуванні цих пацієнтів. Це були вісцеральні, це були кісткові метастази або метастази в лімфоузли, значення не мало. В всіх субгрупових аналізах було показана перевага використання олапарибу в групі пацієнтів, які мали мутації генів. В тому числі віковий ценз також не мав значення. Показники загальної виживаності також були кращі в групі, яка отримувала олапариб, становили вже 19 місяців порівняно з 14 місяців, які препарат не приймали. По загальній виживаності з мутацією BRCA1, BRCA2 ця цифра збільшилась до 20 місяців. І враховуючи те, що пацієнти могли зробити кросовер на момент прогресії, перейти і завідомо вже приймати дослідний препарат олапариб, то така б різниця, якщо з поправкою на перехід до іншої групи лікування, була б значно більшою, ці пацієнти жили більше вдвічі фактично. Чи впливає тип виявленої мутації, чи соматична, чи спадкова, на ефективність терапії олапарибу серед пацієнтів з метастатичним кастраторефрактерним раком передміхурової залози? Питання більш риторичне, тому що в мамології доведено, що така різниця є. Виявилося, що в урології рак передміхурової залози не мало значення. Це мутація спадкова чи набута, різниця в олапариб працював в обох цих групах і в будь-якому випадку дав значну продовження тривалості життя пацієнтів.
Знову ж таки, питання, чи мало значення, чи це з гістологічного блоку, чи з циркулюючої ДНК взялись ці генетичні тестування, виявилося, що також ніякої значення це не має. Абсолютно ідентичні результати. Звідки ви взяли ці мутації, не мало значення. Тобто це доводить те, що по великому рахунку, ну, бажано все одно брати або циркулюючі ДНК, або метастатичні пухлини. Ну, висновки. Молекулярні дослідження на виявлення мутацій генів HRR рекомендується продовжити, проводити на більш ранніх етапах лікування з використанням гістологічного блоку, який на сьогоднішній день вважається стандартом. Циркулююча ДНК може використовуватися як альтернативний метод у разі, якщо зразки біопсії недоступними для проведення молекулярного тестування. Дослідження PROfound медіана